Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас, з вами Валерій Іванович. Ви шукаєте собі свіжий надійний автомобіль, перевозить пасажирів, не можете знайти, бо приїжджаєте, а вони всі такі, а вам треба, щоб був такий, завітайте в компанію «Автобіз». Для всіх вас приїхав свіжий автомобіль, це Mercedes Sprinter 412 99-го року випуску, розмитнений та поставлений на облік, на постійний. Єдине, що потрібно, це перереєстрація з одної фізособи на іншу фізособу. І цей автомобіль є вже в Україні. Більш детальну інформацію я вам показую. Автомобіль є вже на одній із наших автоплощадок. Першим ділом, що я хотів би показати, це номер кузова. Номер кузова читається, він не ржавий, гума 100% що перед, що зад. Далі збоку показуємо автомобіль. Бачите, здутості немає.
Угу, окей, зараз кину. І буду чекати.
Так, відкриваємо багажне відділення для сумок. Ось вам таке місце. Далі є зверху така ще полочка. Кляпа закривається. Далі стоять пневматичні двері. Засобів комфорту це в нас є кондиціонер. Два гучкомовця, один на пасажира, другий на водія. Аербек керма, ретарда, кондиціонер, коректор фар, АБС, АБД, стереосистема музична, тахограф. Кругом понизу стоять полочки. Понизу, перепрошую, подіуми стоять. Дуже комфортні сидіння. Сидіння з підлокотниками та з ремнями безпеки. Керування сидінь це йде, можна регулювати і в сторону. От. Коли, наприклад, одна людина худіша, друга плотніша, от, це сидіння можна роздвигати, я кажу, в сторонку, але тоді буде прохід менше. Далі, сам салон, якщо ви подивитесь, ніде не затертий, по стану салон ідеальний. Зверху стоять полочки. З цієї сторони воздуховоди, на кондиціонер дує холодним повітрям для охолодження. Також є люк, шторочки по бокам стоять, знову такий подіум, двойні стеклопакети стоять. Це зимою особливо відчувається, коли, знаєте, мороз, коли двойні стеклопакети. І щоб було тепліше, понизу стоять, під автомобілем стоїть фен, і ось, бачите, він на дві сторони подає тепле повітря.
16 посадочних місць. Також для попільничка є. І коли ви сідаєте, можна поставити ножки, бачите, на таке кріплення. Це якби і ви просто якби відпочиваєте. По бокам два вітрячка, шторочки зверху на водія. І саме основне, що люди зараз просять і хочуть почути, це зараз цей автомобіль заведемо. М'яко завівся, демпфер нічого не цокотить. Автомобіль з оригінальним пробігом. Показую вам розширительний бачок. Виймаємо щупа. Двигун сухий. Де акумулятор цілий. Лонжерони цілі, слабкі місця показую вам. Де двірники, без корозії, ржавчинки. Сам капот в оригіналі, бачите, шовчики всі. І чим цей автобус цікавий, бачите, це людина має фірму, хоче, наприклад, перевозити пасажирів і хоче купити надійний автомобіль. Раніше оці автобуси саме робились, ну, якби можна сказати, з двойним металом, тобто товщина металу була і, ну, ці дуже крепучі автомобілі. Да, двигун по витратам пального дизпалива, скажімо так, більше бере, наприклад, чим сучасні автомобілі, але він до дизпалива не прихотливий, він надійний і він їздить, і він, саме головне, ви з пункту А в пункт Б 1000-2000 кілометрів завжди на цьому двигуні доїдете. Даже люди купують нові, як кажуть, дельфіни, в народі їх називають, викидують ті двигуни, а ставлять старіші 2,9. Це класика, це надійність. Кому потрібен такий автомобіль, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. У нас постійно різні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.